Автопарк, місто Київ, Сумська два. В наявності у нас з'явився такий от апарат. Це Lexus чотириста H, автомобіль з три і три бензиновим двигуном та гібридною установкою. Все працює, нова батарея, по кузову без якихось недоліків або зауважень. Всі арочки в ідеальному стані. По передній частині лінзована оптика, омивачі фар. Також додатково встановлені лінзи у противотуманні фари, присутні парктроніки. З цієї сторони також всі арочки повністю ціленькі, вісімнадцять оригінальні диски з хорошою резиною. По задній частині маємо парктроніки, також камеру заднього огляду, салон в ідеальнішому стані. Автомобіль було вкладено близько п'яти тисяч доларів, ніяких нарікань немає, стеля без зауважень, присутній монітор для задніх пасажирів, також люк, карти дверей без єдиного зауваження. По передній частині маємо чотири склопідіймачі, повний електропакет, сидіння з пам'яттю, переднє сидіння без нарікань, електрорегулювання керма, круїз-контроль, штатна мультимедіа, клімат-контроль та підігріви передніх сидінь. Тому, якщо вас цікавитиме даний варіант автомобіля, чекаємо вас по адресі місто Київ, Сумська два, компанія «Автопарк». Нагадую, ви можете придбати цей автомобіль як за готівку, так і в кредит або лізинг. Тому звертайтеся.